Зараз ми з вами розглянемо чарівний трикутничок і зрозуміємо, як з його допомогою розв'язувати рівняння та запам'ятовувати формули. 3 додати 2 дорівнює 5. Всі числа запишемо у трикутничок. Знизу запишемо 3 додати 2, а отут зверху 5. 5 мінус 3 дорівнює 2. 5. Отут напишемо мінус 3, отримаємо 2. 5 мінус 2, ось 5, мінус у трикутничку, 2, отримаємо 3. Давайте розв'яжемо рівняння. 5 мінус щось дорівнює 2. Як вроді оце невідоме. Закрили пальчиком. І ми знаємо, що щоб знайти невідомий від'ємник, але зараз ми пальчиком цей від'ємник закрили і бачимо, що треба від 5 відняти 2. Отримаємо 3. Так само пальчиком можемо закрити 2 і отримаємо інший від'ємник. А якщо нам треба знайти, наприклад, невідоме зменшуване. Зменшуване мінус 3 і різниця 2. То тепер треба закрити пальчиком зменшуване у цьому трикутничку. І тоді зменшуване знайдемо як 3 додати 2. Дуже легко розібралися. А тепер зробимо таке саме з множенням. Наприклад, 3 помножимо на 2. І запишемо всі ці числа у чарівний трикутничок. 3 помножити на 2 отут знизу, а 6 зверху у трикутничку. І коли ми з вами 6 поділимо на 3, то отримаємо 2. А ще можна 6 поділити на 3 рискою дробу. То отут напишемо риску дробу. 6 поділити на 3 отримаємо 2. А, наприклад, нам дільник невідомий. Ну, наприклад, оцей дільник невідомий.
6 поділити на щось дорівнює 3. Ще можна поділити рискою дробу на щось і отримаємо 3. І як нам знайти невідоме? А нам треба 6 поділити на 3 і отримаємо 2. Дуже легко. А тепер розглянемо, як ми це все використовуємо, коли додаємо або множимо, або запам'ятовуємо формули. Оце ми тут додаємо. І неважливо, які ці числа, чи це дроби звичайні, чи десяткові, чи мішані числа, чи від'ємні числа. Цей трикутничок працює завжди. А отут множення. B помножити на С дорівнює А. І ми можемо знайти або добуток, або якийсь множник, який невідомий. І зовсім неважливо, які це числа. Вони можуть бути будь-які, від'ємні, десятковими дробами вони можуть бути, звичайними дробами і так далі. От, наприклад, оці числа взаємно обернені, і їх добуток дорівнює одиниці. І ми можемо знайти як один множник, так інший, а він може бути дільником, наприклад, дільником невідомим. А як нам запам'ятати формули з фізики? А так самісінько. Оце ми можемо знайти відстань, яку проходить, проїжджає щось, якщо ми знаємо швидкість та час. А можемо знайти швидкість, а можемо знайти час. А отак ми можемо знайти масу, якщо знаємо густину та об'єм. І можемо знайти густину, і можемо знайти об'єм. А це зовсім закон Ома для ділянки кола. Теж ми можемо використати цей трикутничок. Отак все дуже легко. Молодці.